Ukraine Strong. В одному з торговельно-розважальних центрів міста відкрилась фотовиставка вінничанина Костянтина Ревуцького. Вона об'єднала три проекти митця.
Це Ізюм Deoccupation, який складає в собі Лиман, Ізюмський напрямок, Балаклію і інші села Ізюмського напрямку, де окупований Ізюм, з чого почалося контрнаступ українських військ Збройних сил України. Також це Бахмут, місто нескорених, яке я нещодавно їздив фотографувати в самому Бахмуті, саме місто, розрухи, люди, також наші військові, те, що можна було фотографувати.
Також до нової виставки увійшов проект «Вінниця Стронг», який показує наслідки російського теракту на площі Перемоги 14 липня.
Цей проєкт, він продовжується, він був вже за кордоном. Тобто ми робимо проєкти, веземо їх за кордоном, робимо виставки, приєднуємо ще якісь проєкти.
Робота над фотознімками потребує чимало часу та емоційного ресурсу. Найважчі кадри, зізнається фотограф, зроблені практично на лінії фронту.
Ми працюємо з літа. Літо ми були в Ізюмі, як тільки звільнили сам Ізюм, ми через декілька днів побували вже там. Також далі ми потрапили у Лиман. Як зайшли ми у Лиман, це одразу після деокупації Лимана. В Бахмуті я був два рази перед Новим роком.
Костянтин Ревуцький на власні очі бачив, наскільки щасливими були жителі Сходу України, коли в їхні міста знову зайшли українські військові.
Вони дуже позитивно реагували на камеру, на наші Збройні сили, на наших волонтерів, тому що ми були з гуманітарною місією, з волонтерською місією, а я вже проводив, так сказати, свою місію. От, фотографував, і дуже все позитивно. Як ви бачите, діти з снікерсами, вони і раді, і змучені, і раді бачити нас, українців.
Каже, місія фотопроекту надважлива, адже просвітницька.
Ціль цього проєкту – це показати в першу чергу, я кажу це на кожному телебаченні, на кожній статті, яку я даю. Перша ціль – це показати нам. Війна в нас в країні, війна тут. І ми показуємо собі, нагадуємо собі кожну секунду, кожну хвилину, що в Україні йде війна.
На відкриття виставки завітали небайдужі вінничани і друзі автора.
Скільки ми знайомі з Костянтином, весь цей час він займається творчістю. Фотопроекти, відеопроекти, загалом дуже різні, в нього дуже багато цікавих ідей, тому Весь період часу, скільки ми знайомі, ми знайомі в його, скажімо так, творчості.
Кожен відвідувач трактує сенс експозиції по-своєму. Втім, як один розуміють, знімки показують правду та страшну українську реальність.
Робить історію і робить згадку про те, що ворог робив з нашою країною, щоб ми могли передавати цю спадщину навіть не зовсім позитивну своєму майбутньому, нашим дітям, щоб вони розуміли, якою ціною буде та перемога, яку ми всі чекаємо.
Він висвітлює ті події, які проходять в нашій країні, ті жахливі події. Мені здається, це максимум необхідно.
Це дуже важливі речі, тому що не всі люди розуміють, що відбувається насправді, наскільки трагічні події, наскільки знищується Україна, проходить момент геноциду. І саме завдяки таким виставкам Європа і світ взнає і підтримує нас. Тому велика подяка Кості, який, не боячись, їздить і перебуває в найбільших, скажімо, найбільш важких зонах конфлікту і знімає ці виставки, показує нам.
Побачити світлини на власні очі вінничани можуть до 20 лютого.